Volkswagen Passat 2012 року випуску. Мотор 2 літра. Пробіг 217 тисяч кілометрів. Офіційна, куплена в автосалоні в Україні. Кузов не фарбований. Є там якісь дрібні подряпинки, але то таке. Фари в такому стані, гарному. Легкосплавні диски. Шини Hankook, всі чотири одинакові. Датчик світла. Вікна всі в машини рідні. На лобовому є тріщинка. Кузов седан. Вже практичний. І що важливо, машина стандарту Євро 4, тобто без сажевого фільтру з завода. З завода машина не має сажевого фільтру. Що ще по машині? Щоб не бути голословним, зараз перевіримо, показую товщиноміром лакофарбове покриття. Капот 118, 112, крило 126, 127, 117, 117, 110, 110, 111, 115, криша 115, 116, 116, заднє крило 150, 127, 115, 120, 121, 112, 120, 102, 111, 111, 117, 107, 107, 150, 165, 176. Тут є перелаковане, не перефарбоване, на 50 мікрон більше перелакована ця дверка. 113, 113, 124, криша 104.
Далі по комплектації. По комплектації що тут? Зараз. Гарна комплектація, електрорегулювання сидінь. Подголовники також регулюються. Дуже зручно. Потолочок чистенький, багато подушок безпеки, шкіряний руль у відмінному стані, не затертий, не зачуханий нічого. У такому стані руль, датчик світла, всі склопідйомники, підігрів дзеркал, підігрів лобового скла, два ключі, автохолд, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, камера заднього виду і великий дисплей. З можливістю, звісно, підключення там телефона і так далі. Дзеркало заднього виду з автозатемненням дуже зручно, коли машина їде ззаді, щоб не сліпила. Автоматично включається монохромне дзеркало, автозатемнення і немає ніяких питань. Потолочок чистенький, рівненький, нічого не зачухано. Все працює в машині до кожної кнопочки. Далі. Ззаду. Також все чистеньке, рівненьке, як має бути. Може, трохи не прибрано зовсім. Ззаді підлокітник, тут є ніша. У такому стані. Дуже гарному, машина в гарній шумоізоляції. Далі. Центральний підлокітник є. Коробка шестиступка. Далі. По мотору. Мотор у відмінному стані. Як я сказав, стандарту Євро 4. Без сажевого фільтра, і це дуже добре. Дуже добре для ресурсу мотору. Хто знає, то розуміє, що тут не буде постійних цих прожигів сажевого фільтра. Відповідно, не буде розбавляння масла дизельним паливом. Масло зберігає на весь період свою густину, і таким чином мотор проходить набагато більше, ніж мотор стандарту Євро 5 з сажевим фільтром. Ну і, звісно, не буде цих прожигів сажевого З димленням і так далі. Мотор ніколи не мився, немає його що мити, мені немає що приховувати. Мотор без жодного підтікання масла, абсолютно. ГРМ замінено на 197 тисяч кілометрів. Тут відмітка, десь ще там наклейку я бачу. А далі. Єдиний мінус цих моторів — це двохмасовий маховик. Він же демпфер, він же двохмасовий маховик. Він з часом 150-200 тисяч вже починає стукати. Тут двохмасовий маховик я вже замінив. Стоїть абсолютно новий маховик компанії Sachs. Вартість заміни маховика з роботою обійшлася 21 700 гривень. Щоб не бути голословним, в багажнику лежить старий маховик, то я покажу. Зараз заведемо мотор, послухаємо роботу. До речі, два ключі є. Є автохолд, електроручник, сказав, підігрів сидінь, все. Послухаємо, робота мотора ідеальна. Нічого не сапунить. Акумулятор новий Варта, дорогий і якісний. Паливна апаратура в ідеальному стані. Форсунки легко тут перевіряються комп'ютерною діагностикою. Корекція по форсункам 0,1, 0,25 максимум. Все в ідеалі, все чудово працює, мотор рівненько, без зайвих стуків, шумів, заводиться в будь-який мороз, не димить, не сапунить, нічого. Пробіг на цій машині легко дуже перевіряється комп'ютерною діагностикою. До речі, вікна всі рідні, не знаю, чи передасть камера Volkswagen. Тут Volkswagen. Тут Volkswagen 12 рік. Не знаю, як камера, правда, передасть. Вікна заднє також рідне. Так, як сказав, тут є на бампері задньому є такі дрібні коцки. Показую. Тут є. Тут є такий невеликий типа рижик.
Хороша музика. Показую ззаді. Ззаді подлокотник. Ага. Бардачок з охолодженням. Тут куча всяких цих є книжки. Тут все чистенько. Підігріви сидінь, все працює, годинник працює. Зараз покажу багажник. Там двохмасовий маховик. Як я казав, щоб не бути голословним, це старий маховик, фотографія нового є. Це упаковка Сакс. Також замінено салінблоки, задні салінблоки передніх рычагів. Лемфьордер поставив. Багажник чистенький, не затертий, нічого. Не буду піднімати, там запаска нова абсолютно. Кузов рівненький, по Volkswagen дуже легко видно, якщо машина не була ні в яких перипетіях, скажімо так, то зазори в нього всі як під струнку. Як видно, всі зазори рівнесенькі. Фари в такому стані. ДХОшка працюють. Все дуже гарно має вигляд.